Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І хочу нагадати такий висновок, який зробили науковці, які вивчають поведінкову економіку, що все населення будь-якої країни ділиться приблизно на три частини. Це законослухняні громадяни, це злочинці або дуже такі активні і революціонери, які порушують запросто закон. Тобто і злочинці порушують закон, і такі революціонери, авантюристи теж порушують закон навіть з добрими намірами. Ну, наприклад, коли ми ж виходили на Майдани, ми ж порушували закон. І третя частина – це люди, які підлаштовуються під те, що винагороджується в суспільстві. Якщо винагороджується корупція, вони теж будуть корупціонерами. Винагороджується крадівництво, вони будуть крадіями. Якщо буде винагороджуватися законослухняна поведінка, вони будуть законослухняними. Але цікаво відсотки, на які науковці встановили. Перше, законослухняні, вони складають приблизно 45% всього населення. Тобто немає більшості, але і не така уж велика меншість. Злочинці, авантюристи, революціонери – це 10%. 10% людей, які можуть запросто порушувати закон. Тобто їх нічого не стримує. І решта 45% – це люди, які підлаштовуються. І от вчора ми були на зустрічі з представником влади. Така була out of records, не можу називати ані прізвища, ані конкретно про що там розмовляли. Але такий загальний сенс, що, ну, на питання, чому немає фортифікаційних споруд, або чому навіть якщо гроші виділяються, нічого толкового не може ніхто зробити, була відповідь, що причина всьому корупція. Що таке корупція? Ми кажемо, так це ж корупція не в нас, це корупція у вас. В держапараті корупція. Тільки там може жити корупція. Корупція не може жити в приватному секторі.
Ну, він сказав, що це наша українська ментальна така риса. Тобто корупціонери всі українці. От так от вважає влада. Тому можна красти. І питання, чому саме в державному апараті сконцентровані оці люди? І ну, моя відповідь, що вони відібрані із 10% злочинців. Ну, якась частина із цих 45, які готові підлаштовуватися. Тобто ви завжди можете відібрати з суспільства із 45 законослухняних. Тому що держапарат складає взагалі десь 1% населення. 1% населення ви можете обрати як серед законослухняних, так і серед злочинців. Ну і зараз ми ж бачимо, що такі безпринципні просто люди, яких, ну, наприклад, наш улюблений Гетманцев, це ж абсолютне зло, абсолютне демонстративне зло. Людина, яка не стидається прям в очі всім говорити і показувати, що вони крадуть гроші через податкову і митницю, всі знають розміри, і бреше прямо нам в очі, що є якийсь там дефіцит бюджету, якась там діра, не знаю, звідки вона взялася, але добре, але вона є. І, ну, це таке абсолютне зло, в якого немає жодного натяку на сумління. Ну, тобто сумління у нас, ну, нібито є у всіх, і всі ми це впізнаємо, да, коли нам зло потрібно відрізнити від добра. Це ми ж постійно, коли хтось щось скоїв, і ми це відчуваємо, це зло чи добро. Або ми самі, коли щось скоїли, або збираємося щось зробити. Сумління нам підказує вже, що ми будемо робити, це зло чи добро. Чи задля добра, чи задля зла. А така людина, як Гетманцев, вона не стидається. Вона знає, що вона зло. Але сумління там немає, тому людина не страждає від того, що вона приносить зло мільйонам людей. І от таких людей набрали в держапарат, в парламент. І, звичайно, наслідки будуть такі самі. Ну, була розмова і про війну. Звичайно, влада вважає, що Курськ – це така дуже велика перемога, потужна подія, і вона багато чого змінить, що Захід почне нам більше допомагати, і побачивши, що Україна здатна атакувати російські території, Заходити туди, Захід це все побачить і дасть нам більше зброї. Ну, така гіпотеза. Можливо, я не знаю. Можливо, так і є. І представник влади вважає, що це все змінює і зараз щось станеться, що війна дуже різко припиниться. То просто от раз ми прокинемося в один день, і війни вже немає. От, да. І ми питаємо, коли це буде? <laughs> Ну, коли? Це ж, ну, дуже важливо. Який термін? Скільки ми повинні ще терпіти у влади оцих людей, оцих Гетьманових, Милованових? Ну скільки? От скільки часу ми повинні на це дивитися? Скільки часу будуть кордони закриті? Скільки часу не буде виборів? Ну от скільки часу? І він таки робить такі здивовані очі. А як? Невже ви вважаєте, що це все може довго тривати? Ну, і ми там був Олесь Доній, каже, ну, звичайно, це буде тривати, поки Путін живий. Тобто, як мінімум 14 років. Ну, тому що, ну, рік тому він казав 15 років, Путіну було 70, зараз йому 71. І Олесь Доній вважає, що 85 років – це зараз нормальний термін політичного життя. Ми бачимо це на виборах в Сполучених Штатах. Тому Путін ще 14 років буде вести цю війну. Ну і людина не усвідомлює, що дійсно це ж може бути 14 років. І зараз владі дуже зручно. Ну, чим дольше від це все буде тривати, тим дольше будуть вони при владі. Є зарплата, є комфортне життя в Києві. Ну, все класно. Навіщо вибори, навіщо щось змінювати, навіщо припиняти війну взагалі? І тому, як наслідок такого мислення, на війну не виділяється фінансування. І, ну, моє питання було, це головне, чому ви зменшили фінансування на армію на 500 мільярдів у 2024 році? Ну, він не знав відповідь на це питання, сказав, що, ну, це ж є якісь там спеціалісти, фінансисти. Ніхто не знає. Дуже цікаво, що ніхто не може відповісти на це питання. От я питав там людей, які і спілкуються з Сирським. Ну, кажу, чому вони не вимагають грошей? Як так відбувається? І мені відповідають, ну вони ж про це не думають, вони там стратегія. Я кажу, ну як так не думають? Ну забезпечення армії має бути, зброя має бути, дрони мають бути. Ну якщо не виділяються гроші, не буде дронів.
Це ж дуже дивна позиція, що вони про це не думають. Ну, вони ж свої запити дають в Міністерство оборони, а міністр оборони несе міністру фінансів. І от зараз я дуже здивований, там побачив ці запити, що запити відповідають тому, що дали гроші. Тобто Умєров стільки попросив. Тобто ніхто не хоче брати гроші. Умєрову гроші не потрібні. Зброя армії не потрібна. Ну і звичайно, якщо вони сподіваються, що щось зараз буде вирішено, якісь договорняки спрацюють, і війна прямо от припиниться негайно, або якісь там щось трапиться, я не знаю, що, ну що, які там, ну що може статися, щоб Путін припинив війну. Або його всі умови мають бути виконані. А я не знаю, ну, його умови, це вони є якісь фінальні, чи вони постійно змінюються. Ну, тобто я не вірю в припинення війни. Нам просто потрібно фінансувати війну і побудувати фортифікаційні споруди і виробити стільки зброї, щоб ми могли нанести поразку ворогу. Це виключно вирішує гроші. Просто гроші і всі. Величезна кількість зброї. Але гроші не виділяються. Ну, всі ви знаєте наші бруківки, озеленення, благоустрій. Отака ситуація. І зараз ну, проблема в тому, що зараз верстається бюджет на 25 рік. От прямо зараз. І знову всі міністерства, молоді і спорту, аграрне наше міністерство, всілякі служби принесуть свої хотілки до міністра фінансів. І він все це внесе в ту табличку Excel. Потім вона кудись там ще поїде. Ну, нібито війни немає. От всі ці цивільні служби, які мали б припинити своє існування ще до війни, всі ці 20 міністерств продовжать своє існування зі своїм фінансуванням, впевнений, що буде збільшена зарплатня чиновникам. А зброї таки не буде. Тому що, ну, війна ж ось-ось закінчиться. Вже перемога. Ну, майже, майже. Ну, тому давайте, от є посилання в опису під цим відео на нашу петицію. Підписуйте, будемо гуртуватися навколо цих ідей, навколо цієї петиції. Там можна закинути донат на підтримку платформи, а також можна закинути донат на підтримку мого каналу. Це дуже важливо. Пока.